Опа, опа, здорово.
Здорово, нигер.
Що, ти виспався?
Да, блядь, тут там бомжів заебало. Дядько опять.
Ш- Ха-ха-ха.
Не дасть спати.
А, не захотів в машині спати. Ну так. Спив тепер в палаці.
Ти, ти бачиш цю тачку?
Нормально. Та яка печка, нормально, все там. е, Костер всередині розпалив і нормально.
Да. Тільки так там грітись. А ми отут, ну, з пацанами розпалили вогнище, бачиш, я, бо вони спали без вогня. Я кажу, давайте, парні, якось зігріємось, ні. От вони, ми тут бочку вкрали біля Л С П Д була. І розпалили в бочці вогонь. Такий більш уют у нас. А ти з тою малою не, не цей? Розійшовся вже?
Яка мала, ти що, подивись на мою тачку, на мене. Яка мала, чим ти кажеш? Ти що?
Та ж та, та з персиків, ти ж не з нею ніби що за там.
Не-не-не, все, то все в прошлому, то все неправда.
Да-да. Ладно, я йду з пацанами попрощаюсь.
Ладно, давай, давай.
И... Все, бомжи, давайте, теряйтесь, мы, мы поехали. Давай, короче, їдемо кудись, відвези мене кудись. М, Я хочу от пива.
А я тобі що, таксі якесь відвези мене?
Ну, получается, поки що ти таксі, у тебе машина.
Ха! Ти с- Так, зараз будеш бігти за машиною, понял?
Правильно, правильно. Да пошел ты нахуй.
Та ти заєбав.
Да ты заехал, алло, ты сейчас... Ти знов мене до тих бомжів везеш, чи що?
Та я короткими путями просто.
А, да. Так це стриптіз-клуб. Ми приїхали в стриптіз-клуб. Ти знаєш, що я люблю.
Випадай.
Ти знаєш, що я люблю голих дівчат.
А, чекай, зараз тут треба це ще перевірити.
Ех.
Пом'яті? Але нормально.
Ти іконки купив?
Я забыл там. Я забыл.
Не купив. Так пацани тобі казали, купи іконки машину. Що ти?
Я забыл.
Ти бачиш ці ціни тут на ці напої, алло. Е, поїхали в магазин.
Сколько? Скільки там?
Там по тисячу баксів бутилка горілки. Поїхали в магазин двадцять чотири.
Нічого собі! Це мені півжиття треба працювати.
Та не поїхали в магазин, купимо пива, сюди привеземо і будемо тут пити. Погнали в магазин. Не купляй там нічого.
Та це капець якийсь, грабеж просто на рівному місці. А бачив тут яка ця є?
А.
Давай я хочу тобі кое-що показати. Мийка. Дуже класно.
Ніхера. Кстати, да. Вона прям миє машину?
Да.
Ти повинен якось взаємодіяти, чи ти просто заїжджаєш?
Ну, бачиш, вода перестала. Ну да, я у нас взаємодію.
Вона... с- От, ага, то я нажимаєш і миєш, да?
шістсот баксів, правда, коштує.
Скільки, бля?
шістсот.
Ніхера себе.
Да.
Да. Ну ти, конечно, запаркувався, бля.
Ну, як пацани вчили на районі.
Да, в, в кванті штраф виписує за паркування, а тут паркується як бидло.
Ну, пацани просто вчать там на кванті навчили, треба так паркуватися.
А тебе немає своєї голови на, на, на шиї, на плечах.
Ну, як пацани вчать, так я так і роблю, ти що?
А якщо б пацани стрибали з моста, ти би теж стрибав?
Ну там чіткі пацани просто.
Да, конечно. Вот, це нормальна ціна, двадцять шість баксів. Ти взяв пиво?
Да взяв, взяв, запаркував.
Взяв. Ну да, поїхав.
Це ти мене по молодості навчив.
А пошел ти нахуй. Я тебе такої хуйні навчив.
Давай, випадай, пішли там, сядемо. Я не знаю. Коротше, там було так, що там рюмочна, але там дівчата були. А тут туфелька, але тут дівчат немає. Ну що за говно?
Станцюєш мені, може ти?
Угу. Мужики не танцюють.
Ха-ха-ха. Мужики в клубі під дверями стоять.
Ха-ха-ха.
Та, до речі, ми, ми ж... Нам хата потрібна якась.
Хата, а бабки є?
Ну, в мене є, а у тебе.
У мене є.
А скільки у тебе бабок?
Дісюлік.
Пиздиш.
Дісюлік, що ти хочеш?
Ну, а тобі оцей чувак дав двадцять тисяч, де, де, де ці бабки?
Ну, я тобі ж половину віддав.
Чого, блядь? Це я тобі постійно віддавав бабки. Він, він танцює.
Чіткий пацан повинен на районі бути чітким.
Да, от, бачите, він танцює собі, а я тут сиджу, бля, як бомж. І він, і він ще прямо називає мене бомжом і сміється з мене. Я йому бабок давав, він тепер сміється з мене.
Так як я вмію.
<laughs> Такс. А нагадай, що там дають за промокод оцей? Оба. Ой-ой-ой. Ого, мене теж штирило.
Щось якесь слабке пиво.
Бля, знову не взяло?
Вообще, вообще ніяке. М.
Не взяло.
Та я не знаю, чи тебе бере. Бо ти білий просто.
Там наштирить вообще.
А ти білий, тебе штирить тут все видно.
Да пошел ты нахуй. Ти подивися на свій хлібальник. Чорний. Ха-ха-ха.
Чоткий. Чотенько все.
Да-да. Я бачу, який він чотенький. Промокод DAFF дає п'ять тисяч доларів і віп е, статус. Ти чуєш трек цей?
Да я чую, короче, давай поїхали делами заниматься.
Ти чуєш, як він качає? Ти чуєш, як він качає? Бо ось це він качає.
Поїхали делами заниматься, хорош бухать.
Я хочу пос... почекай, це класний трек. Ти чуєш, який це трек? Ти хочеш танцювати. Ой, блядь, до Снілова.
Ну там, де подешевше.
Там, да, там вже якісь заводи. Там.
З машиною, будеш там машину це.
Тут ніхера, пентхаус якийсь.
Продається?
Да, продається. Економ-клуб.
О.
Тут ще є такі?
А ну подивись там ще.
Да ні, це херня якась, тут взагалі подвір'я немає.
Ну чо ти вообще, як такий, як ти. <laughs>
Да пошел ти нахуй, бля, скільки, скільки ти будеш мене підйобувати, бля?
Цей. А це занадто хороше для тебе, він не годиться.
А я от спецом візьму оцей, щоб тобі насолити, блядь. Все, це мій будинок. Съебался з мого, з моєго подвір'я, блядь.
Да. Та ти ще не купив, поняв?
Пошел нахуй отсюда.
Там двері, наверное, закриваються. Відійди. Тебе там заїло воно.
Все.
Опа.
Це моя приватна... Да вот цей, блядь, голова ти тупая.
Ось вот.
Вот цей, да, да, цей.
Ну він дуже класний, конечно.
Ну все, давай тоді я, я візьму там, а ти тут, і ми один навпроти одного будемо жити.
Ну давай.
Це з собою потрібно бабки мати, бо в мене на банку стоїть.
Як його купити?
Да я не знаю. Це... А. Сьогодні ви вже отримали. А як купити? Оглянути інтер'єр. А як купити тоді? А, придбати. Є тут придбати що?
Графу потрібно самому налаштовувати, там є редукція. Оба, бон хтось тут залишив. Ха. Ще димиться, бля. Ну нормальна хата, чо. Тут класне подвір'я, от чо.
Ладно, давай тоді я это беру все. Окей.
Пам-пам-пам.
Ви не можете купити більше одної нерухомості?
Пара-па.
В смысле? У мене нема нерухомості. Так, продав.
Ти машину теж продав?
Ні, вона сама появ- пропадала.
Ніхера, ну тоді сьогодні бухаємо, я в мене в розі. Ха-ха.
Ти взяв будинок?
Ні, ще ні. Ну я так хотів подивитися, чи у тебе вона, ну, в гаражне місце поставиться.
Давай.
Вот, ми можемо так ходити. Та що, це просто об'єкт? Що ти, блядь? А ти за...
О, все, я в гараже.
А це твій гараж є, чи що?
Ну, типа, да.
А мій де тоді?
А твій, а ти купив?
Ну ще ні, але тут немає такого.
Ти купи спочатку, потім побачиш.
Ну, але окей, але де я його поставив? Ага, там.
І все, і там, там три машини можна засунути.
А тут типа церква ще у нас є, чи що? Да, походочка, конечно, жорстка. Зухвала. Стандартна походочка. Герич там гейнста.
Кирич чіткий.
Чоткий Герич. Чоткий паца. Сплатити. О, у мене, до речі, такий самий інтер'єр, як у тебе. Я купив теж. Ну, раз ми в гетто, може ми чимось до когось там під'єднаємось, можливо, тут якісь тємки, мутки крутяться. Ми там заробимо бабки, не напрягаючись.
Ну, зараз подивлюсь, що там є, які роботи взагалі.
Та я не хочу оце там садити, блядь, банани.
Вот, дивись, банди можуть е, пограбування, викрадення автомобілів, торгівля зброєю, наркотики. А, сп- дивись, дивись. Е, будинок сплачується не посуточно, а сплачується погодинно.
Ти на бак за годину?
Да, поїхав, заплачу. Угу.
Відкривайте, мамо, двері, з роботи їду я. На руках мене мозолі.
Ну, це що приїхало?
А?
Тут якісь мужики приїхали. Блатний, блатний.
Ну та поїхали. Лиши їх, поїхали.
От, підожди, а який у мене ур- уровень? Подивись. У мене Перший рівень в мене.
Бля, знов ці типи під'їхали.
Що вони хочуть?
Доброго вечора.
Маски поділ. Ого.
Вони грабувати хочуть.
Покидайте машинку, будь ласка, це пограбування.
Опа.
Ого, нічого себе.
Виходьмо.
Тихо, тихо, та ти що, така...
Парні, парні, нічого.
Яке пограбування? Ви що, подивіться на нашу машину, на вашу машину.
Все, парні, все, все, тихо, тихо. Та паспорта немає, парні, ми тільки в штат приїхали, все.
Поїдьте, будь ласка, вас прошу.
Паспорту немає.
Ми тільки немає, не зробили. Парні, та лишіть нас. Ми у нас.
Та ми чесні громадяни, ви що?
Десь чув.
Апельсинки йдемо продавати, парні, ви чого? Дайте нам поїхати.
Ну,
Апельсинки, значить. Що ж, ви йдете разом з нами продавати апельсинки.
нічого собі.
Да. Нас хочуть
Так.
Може?
викрасти чи що?
Одягнув на громадянина навпроти стяжечки.
Нас викрадають, типа, чи що?
Ну, походу.
Пацани, відпустіть нас, ми чесні громадяни.
Та скоро відпустимо, ми ж вас не беремо на органи, хлопці, все добре.
Ну, я надіюсь, хоч і не на органи.
Та ні, ні, ні.
В смысле на органи, блядь? Геріч! Що з нами зроблять?
А, ё-моё, що? Ё-моё. Це яке тут попадало, слушай.
Він ціл... Це тип цілиться на мене вообще в машині. Ну, я сиджу в машині, він на мене цілиться.
Це ти там...
Блядь. Парень, та не цілься ти на мене, що?
Я думаю, це йому тут.
Так.
Капець.
Тихо.
Тепер розверніться обидва до мене лицем, вставайте на коліна.
Мовчи краще, мовчи, мовчи. В смысле на коліна.
Чого собі.
На коліна.
Все, все, сейчас, сейчас, зараз.
М, А де це на коліна?
Більше повторювати не буду.
Да, да, да. Стоять на колінах називається
А
Де ти знайшов?
німецькою.
ще довго чекати?
А де ти знайшов?
Нап- Напиши в пошуку стояти на коліна.
Так, один сообразив.
Пошуку
Де де?
Тобі особливе попередження треба.
напиши сто...
На коліна, кажу.
Пошуку напиши стояти на коліна. Там пошук є вверху. Напиши стояти на коліна. Да зараз парні він все зробить. Почекайте, він там. Він розбирається, він все зробить.
Знаю, я не знаю, де я не знаю. Та не стріляй!
Пошуку напиши.
Коліна став.
Пошуку напиши.
Та я не знаю, як Стасів там не становиться.
Стояти на коліна. Швидко.
Коліна буде. Раз.
Бігом. Геріч, блядь, стань на коліна, блядь. Тобі щас башку пристрілять.
Так, дуже добре.
А, фу, блін.
А це якась плутанина, ви щось переплутали з кимось.
Тихо.
Якщо наш бос вас впізнав, то це треба вже вияснити, з'ясовувати, хто ви такий.
М, Да, бос у вас.
Якщо ви самі не кажете, то вияснимо зараз.
Та я зрозумів, що бос не міг помилитися, але він просто обізнався десь. Не буває, з ким не буває.
Да, парень, все нормально, дайте нам просто піти.
Давайте просто помовчимо трошки, ось зараз все виясниться і все.
Ага. Ну і... Та ну.
З кимось говорить.
А ні, не може бути він. Добре.
Просто не забувайте, ви зараз на мушці, тому вам краще не дьоргатись, не казати,
Мені передали інформацію.
що
Якщо і довіряти, ти той самий, хто вбив губернатора в іншому штаті. Це так?
РПшер. <laughs> Та нікого я не вбивав.
Хто оцей? А може і бути таке.
Ось ось цей.
Що ти може бути?
А ви мене відпустіть. Ви мене відпустіть, да і все, а я з ним робіть все, що треба. Братан, я, братан, я купив вызов, тихо, спокійно. Меня отпустят.
Ну, люди, які змогли створити подію такого масштабу, якось скритися від поліції та Ф Б Р, потрібні нам.
Ти сука. Мене підставляєш?
Тому у вас зараз є два варіанти.
Ну, постанова по-любому.
Ну, як у вас, у тебе.
Пацани щось придумали собі.
Або поїхати разом з нами в автомобілі, або поїхати до себе в гробу.
Мислив грубо.
Братан, братан, вибирай перший пункт, я тобі говорю, як волі не віддать.
Так. Твій вибір.
Перший. Мій?
Ну,
Чий?
Ретельно подумай над своїм рішенням.
Віктор, чуєш, але хай він зізнається, чи він дійсно це зробив. І тоді питання виникає, чому?
Слухайте, ви поки розбираєтесь, а я піду схожу там, погуляю.
Ні, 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 ні.
Сиди на місці, до тебе черга дійде.
Я нікого не вбивав, ніяких губернаторів, так що все.
Але ж ти його знаєш, ти разом з ним же ж.
Та що я там пару, пару днів його бачив тільки.
Час на роздум закінчився. Твоя відповідь.
Ми, знаєте, дуже, дуже, дуже тісно е, працюємо з авіакомпаніями і всякими службами, коли хтось новий приїжджає в штат, То ми просто
ми беремо, да.
Так.
пробиваємо інформацію про цих людей. А дивіться, хлопці, якщо ви йдете на наші умови, то ви їдете не в кайданках і е, з мішком на голові, а як, ну, вільні люди, і потім ми будемо з вами по-іншому говорити, тому подібне.
Відпусти.
Тобто ми вас не беремо в якісь там заручники або щось типу того. Якщо ви приймаєте наші умови, то і до вас буде інше відношення. Можете до обоє вставати.
Вставай з колін.
Зима встала. Щас договор...
Ой, бля, колені вже заболіли.
Щас договорюся. Ми, ми можемо з ним поговорити, я на два слова.
Ми розвернемось, відійдемо трошки, давайте, хлопці.
А можете залишити нас наодинці?
Прошу. У вас є хвилина.
Тікаємо. Чекаємо.
Та що тут стекло, куди ти втікаєш? Вони нас пристрелять, куди? На тачках, куди ми втечемо? Тут поле. Десь.
Що робимо?
Ми тут лабіринтів, а ти попробуй звідси ще вибратися. Тут лабіринт такий, ти тут е, десь в сортирі заникаєшся.
Та добре, окей, а що, а що будемо робити?
Чекаємо тут.
Ну, йдемо до них в мафію.
Ну кажи там, соглашайся на все, що вони говорять.
Він мені про... Ну, він мені пропонував вступити в мафію.
А кажи, щоб мене відпустили, то я їм не треба, да і все, погнали.
А ти не хочеш? А що я один?
Ну, а, а не знаю, а на що мені <laughs> підставлять, ти ж ти вбився.
Ти, а ти туди як? Тихо будь. Ну тихіше у мене.
Давай.
Ну, а що я, я один піду, а ти що?
А я ж, а я помідорчик, огурчик посажу.
В смысле?
А що, ні?
Ви ж мене залишити?
Ну, ну могу банани, якщо що.
Ти заїбав, шути, блядь. Ти скажеш мені добре чи ні? Ну я просто не знаю, що робити.
Давай, соглашайся.
Ти зі мною чи як? Чи ти типу...
Я? Ну, конечно. Будет стрелять по мне, попадут, попадут по тебе.
Та не кричи, блядь, ёб твою мать. Тут. Ну що, приймаємо, да?
У вас час вийшов.
Да, давай.
Ваша відповідь.
Та, ми згідні.